Нічого не було в магазинах купити. Усе люди своїми руками робили та й у то одівалися. Держили вівці, пряли вовну, з вовни робили. Носки, називалися вони капчури. Так, сукно робили, оце робили, оці угортку петек називався. Гачі теж з того сукна робили з чорного. Називалися, <clears throat> отакі онучі шили капці, такі називалися онучі. Усьому люди, усі ходили у своєму собственному одежі.
Деяким із цих речей понад століття, а декотрі досить нові, адже виготовили їх власноруч. Уміти шити, вишивати і прясти звично для лазещинських гуцулок. Пані Дося – знана майстриня.
Я шила сорочку, все сама я шила, бісером оце я сама вишивала. Запаски я сама на станку ткала, прести сама пряла, все робили вручну роботу самі.
Чоловіче гуцульське вбрання іще вигадливіше, ніж жіноче, твердить літня гуцулка. Найкращі речі передають у спадок. Оцей черес бережуть як родинну реліквію.
Це носив мій дідо, тут був прадідо, а він був колись дуже знаний чоловік, був головою, як казали давно, бірів. Та він тут жив на цьому місці, а він був богач великий, а то лиш богачі такі заміжні мали. А такий, що бідно сі мав, тот не міг мати такий ремінь, бо не було відки.
А до череса мають і клюваку, дещо цікавіше, ніж просто гуцульський топірець. Святково оздобленою цю сокирку брали до весілля.
Тут є 14 кілець. На кожне кільце зав'язувалась різнокольорова ленточка. І ось тут теж буде зав'язаний такий довгий теж, значить, різнокольорова лента. З цією клювакою перед свадьби, перед тим, як, значить, повинно було бути весілля, пані молодий ходив, запрошуючи на весілля. І весілля проходило теж в гуцульському одязі. Я пригадую теж одне із весіль, коли зимою було весілля чудове, і я бачила сама, як оці ленточки лиліли різнокольоровими на кожному із цих кілечок.
Гуцулки кажуть, зараз вертається популярність народного вбрання, одягу, котрий не тільки зручний і натуральний, а ще ж надзвичайно красивий.
Наплічники ми робили теж своїми руками, з сукном.
У гуцульському гардеробі багато нюансів.
Наплічники ми правильно і правильно їх зашнурувати.
Приміром, не всі вміють правильно зашнурувати постоли.
Ось тут, прошу, є два кольора. Два кольора. Це носила, значить, жінка, синій із червоним. А ось такі, це чоловіки мали. Оце постоли мого чоловіка, де дві сині ці. Ось.
У родині з'являються і нові вишиті сорочки, от як для Іванка. Щоправда, жінки вже не тчуть на замовлення, як колись, бракує часу, та й нитки стали дорогі. Але при нагоді і зараз сіли би за кросна, уміння не забуті. Так само не припадають порохом їхні вишиванки і запаски. Жінки радо їх одягають, як не на свято, то просто під настрій, адже вони гуцулки.
З одної і з другої сторони, який вшивався.